Півгодини пропонуємо присвятити питанням зовнішньополітичним, не менш важливим, оскільки дуже багато залежить від результатів так розмов і домовленостей з нашими е, західними, перш за все, е, партнерами, але не лише західними. Ми не можемо не пригадати цю відчайдушну атаку росіян, яку вони здійснили днями. Мається на увазі наймасовіша повітряна атака, як зазначають повітряні сили Збройних сил України. Було збито два сто дві ракети, дев'яносто дев'ять ударних Б П Л А. Знов-таки, за даними командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука, кілька одиниць Б П Л А були локаційно втрачені на території України, але, що важливо для нашої наступної розмови, два перетнули державний кордон, зокрема з Республікою Білорусь, зокрема з Польщею. З нами на зв'язку Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого - дві тисячі сімнадцятого років. Пане Олександре, вітаємо вас.
Щирі вітання, студія і глядачам.
Ось цей момент, коли російський дрон порушує кордони з іншими країнами. Зараз говоримо про Білорусь і про Польщу. Ну, я думаю, що білоруси з росіянами там, ну, плюс-мінус вони розберуться. Дуже важлива ваша думка з приводу можливих наслідків або можливих розвилок ось фіксації дрона, який поляки станом на зараз охрестили як неопізнаний літаючий об'єкт на території Республіки Польща.
Звісно, це інцидент дуже серйозний. Він залетів на декілька десятків кілометрів на територію Польщі. І поки військово-повітряні сили вагалися його збивати, не збивати, з кимось погоджували це питання, ну, виявилося, що цей дрон зник, чи впав сам, чи незрозуміло, куди його почали шукати. Ну, власне кажучи, не перший раз російська ракета чи дрон туди залітають. І врешті-решт у нас йде розмова з польськими партнерами про те, що, можливо, вони активізували свою протиповітряну оборону, коли йде атака на Україну, то, можливо, на об'єкти, які вже прилягають до території Польщі, прикордоння українського, вони б нам допомагали збивати ці неопознані об'єкти, а ми їх дуже добре знаємо. Це крилаті ракети, як правило, або шахеди сто тридцять сім. От, ну, Балістика там дуже рідко туди літає, хоча, можливо, це і балістика могла бути. І таким чином Польща допомагає Україні, допомагає собі, щоб випадково ці ракети, дрони не полетіли на територію Польщі. Ми знаємо, як верещала Москва, коли дізналася про такі перемовини, почала погрожувати Польщі, що вона стає стороною війни, конфлікту і так далі. От, між тим, ця ідея, думаю, має право жити і, власне кажучи, ми бачимо, що безпека кордони Польщі порушується російськими неопізнаними об'єктами, які несуть собі бойові заряди, можуть знищити якесь фермерське господарство і так далі. Тому тут є просто базисні речі, якими можна домовлятися, говорити. Ну і я розумію, що Польща має погодити цю позицію зі своїми партнерами по НАТО, які деякі з них дуже нерішучі, а можливо б взяла щось і на себе і рішуче б реагувала на те, коли російська ракета чи дрон долітає на їх територію. Ну, нагадаю, що коли Іран ударив по Ізраїлю, а дивіться, Росія ударила по нам сьогодні сто двадцять сім ракет було і сто дев'ять дронів. Ну, Іран випустив десь на двадцять відсотків більше тоді дронів і ракет, але Ізраїлю допомагали весь шостий флот США, значить два авіаносці, Британія, Франція і Йорданія. Ці ракети. Українська ситуація. Нам не дають навіть дозволу бити по аеродромам в Росії. Так от, союзники для того, щоб допомогли Ізраїлю збити іранські ракети, витратили доларів, мільярд на цей, щоб збити абсолютну більшість цих ракет і дронів. Україна все це робить сама, захищає ту ж Польщу. Ви ж уявляєте, якби ми не збили ці сотні ракет і дронів, скільки б їх туди долетіло в ту сторону. І тут виникає питання, із нашими польськими партнерами маємо говорити з НАТО, з Сполученими Штатами Америки про те, що ну, такі речі, які робить Путін, масово нищить нашу інфраструктуру, б'є по гідростанціям, По Київській ГЕС, по ГЕС, по Дніпрогесу в Запоріжжі, це страшні речі, небезпечні і так далі. І ми не маємо права навіть бити їхню зброю по, по російській території. А нам ніхто не допомагає, на відміну від Ізраїлю. Ніхто. Хоча Москва говорить, що вона тут воює з усім НАТО. Тому ці питання треба говорити, ставити дуже серйозно, розмовляти з нашими союзниками. Ми все розуміємо, що вони вагаються, дехто з них, дехто чогось боїться. Але вже пройшло два з половиною роки, вже пора перестати боятися і, і, і дивитися на ці червоні лінії. Тому що Україні одній все тягнути на собі надто складно. Студія.
Пане Олександре, а дозвольте уточнити, на вашу думку і з вашого досвіду як дипломата, чи означає відсутність офіційної реакції на ось цей інцидент, я маю на увазі офіційної реакції польської сторони, чи означає, що не буде і неофіційної реакції на те, що відбулося?
Ну, побачимо. Неофіційно вона не, не афішується, і про неї не треба говорити, наперед бігти і розказувати всім. У нас, до речі, це проблема, що у нас деякі речі військового характеру біжать і розказують через хвилину, як щось, якесь дійство відбулося. Це, це такі речі не говоряться постійно на телебаченні, на веб-порталах, в телеграм-каналах і так далі. От. Треба дотримуватися режиму тиші щодо досягнення якихось неофіційних домовленостей. А вони можуть бути, і вони повинні бути в ситуації, яка от сьогодні показала світу, хто такий Путін і його режим в Кремлі.
Пане Олександре, з приводу сказаного і, можливо, зробленого, я зараз пригадаю День Незалежності України і візит якраз польського президента до Києва. Було сказано низка, скажімо так, досить непересічних, висказана низка досить непересічних думок. Одна з них я собі дозволю процитувати. Якщо буде так, що росіяни зроблять те, що мають зробити, тобто повернуться додому, і російські війська виходитимуть з України, і українські війська їх атакуватимуть, то я перший візьмуся за телефон, подзвоню Володимиру Зеленському і скажу: не бомбіть їх, коли вони відступають. Залишіть їх, хай йдуть додому, я можу обіцяти це російським солдатам. Це була цитата заяви польського президента.
Можете розтлумачити ось цей посил?
Ну, мається на увазі ситуація, якщо буде домовлено, що, що Росія виводить свої війська, під час виведення цих військ, щоб їм там ніхто в спину не давав якісь залпи на, так би мовити, на дорожку, як то кажуть, на хорошу путь додому. От, тому, от, мені здається, з цієї точки зору польський президент говорив. Ми поки що не в такій ситуації. Сподіваємося, що така ситуація може наступити з часом. Ну, тоді будуть, звісно, домовленості серйозні щодо того, коли виводяться війська і так далі. Можна все це на якийсь час припинити обстріли і так далі. От, тому дуже добре, що польський президент озвучує один з варіантів, який Кремлі взагалі не обговорюють і не розказують, значить, російським глядачам. А в зв'язку з тим, що озвучив це не українська сторона, а польський президент, то варіант того, що Росія тут далеко не перемагає і вимушена буде звідси піти, він стає дуже-дуже реальним. Ну, можливо, і, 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 і не випадково Соловйов зараз почав на своїх пропагандистському каналі говорити про те, що Росія може програти цю війну. Студія.
Угу. Пане Олександре, ну тоді давайте трохи далі просунемось знов-таки до Дня Незалежності. Польський президент Анджей Дуда відвідав Київ і ще один політик, політичний діяч, я маю на увазі прем'єр-міністерку Литви Інгріду ШИМОНТЕ. І ось цей склад. Польща, Україна, Литва з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України. Скажіть, будь ласка, наскільки він показовий? І, знаєте, сюди ж в мене буде питання про певну стабільність, наскільки стабільний зараз ось цей Люблінський трикутник.
Бачите, нарешті він знову запрацював, так би мовити. В Литві це був не, не від Литви не президент, а прем'єр-міністерка, але вона представляє країну. От, і він має бути активним, власне кажучи, офіційний Вільнюс, офіційна Варшава демонструють прихильність, щоб цей трикутник ну, працював, от, вирішував серйозні питання. Зараз це серйозне питання одне – це підтримка України. Прийде час, ми будемо підтримувати і Польщу, і Литву. І у всякому випадку це дві країни, які надто добре розуміють, що таке російська небезпека, і вони добре пояснюють нашим союзникам, що дуже важливо допомагати Україні, бо якщо російські війська підуть далі, все це зростання витрат на армію, на оборону збільшиться в рази, якщо не в десятки раз, якщо Україна впаде. І всім елементарно просто потрібно зробити висновки, що максимально треба підтримувати Київ, український народ в цій боротьбі, бо це не тільки політично вигідно, це не тільки відповідає міжнародним стандартам, це просто інтерес Заходу, щоб туди брудний російський чобіт російського солдата не прийшов відразу після того, якщо Україна щось не зможе дати рішучу відсіч. Тому от вони були тут, в Києві, цей важливий день двадцять четвертого, це при тому, що була небезпека нальоту, який був сьогодні, да, що він буде саме двадцять четвертого серпня, ніхто гарантій нікому не давав, вони не побоялися, продемонстрували просто своєю присутністю, а рішучими заявами підтримки України. І ці заяви пішли по всьому Європейському Союзу. Це ще раз треба відзначити, що, мабуть, Литва і Польща одні з самих завзятих українських партнерів, союзників, надійні партнери-союзники, з якими Україна має тяглі стосунки ще з середніх віків, ще з часів існування польсько-литовської держави. І, власне кажучи, в рамках Литовської держави українці були також державотворчим народом, тому що Велике князівство було польське, руське і жемайтійське. А руська мова, тобто мова Києва, була офіційною в Литовській державі. Тому треба розуміти, що ці контакти мають століття, ми маємо спільні битви, коли громили московські війська під Оршою, це початок шістнадцятого століття. Ну, з поляками ми брали Москву двічі, в тисяча шістсот сьомому, в тисяча шістсот вісімнадцятому роках. От, ставили своїх представників на московський престол. От, жаль тільки, що в шістсот вісімнадцятому році ми не довершили цю справу. Тоді козаків очолював гетьман Сагайдачний. Москва відкупилася величезними коштами. І якби Сагайдачний знав, що через якийсь час Москва так буде тероризувати своїх сусідів, і, зокрема, Україну, і, і козаків, то, мабуть, все-таки сподвигнувся б і взяв би Кремль, бо Кремль не був тільки взятий. І, власне кажучи, на п'ятому році Романовська династія припинилася, а не було в неї триста років. Студія.
Так, але тим не менш повернемось до сьогодення. Ось в, в цій всій історії, маю на увазі, між Україною, Польщею, Литвою, я не можу не відзначити ще одного нашого надійного партнера і теж балтійська країна. Я маю зараз на увазі Естонію і, зокрема, таку політичну діячку, як Каю Каллас, яка зараз йде вже у керівництво Європейського Союзу. І тут, пане Олександре, виникає наступне питання. Ось це нове керівництво Європейського Союзу. На що може розраховувати Україна, на вашу думку?
Звісно, що Кая Каллас показала неабияку завзятість в підтримці української боротьби з російською агресією. І, здається, вона продовжить цю роботу в себе на цій високій посаді в Брюсселі. От у неї серйозні ораторські здібності, вона користується повагою всіх європейських колег. Ми сподіваємось, знайде шлях до сердець більшості європарламентарів, прем'єр-міністрів, глав зовнішньополітичних відомств країн Євросоюзу з донесенням ідеї того, що ЄС має активніше долучитися до підтримки України, як ми вже зазначали, що це є національний інтерес організації. І, власне кажучи, Україна демонструє, що захищає європейські цінності своєю кров'ю, своїми зусиллями, своїми втратами свого народу. І це треба цінувати, поважати. І я думаю, що ці слова підтримки знайдуть відгук у наших партнерів. Там теж їх досить багато. Є там і євроскептики. Проте саме Каллас, мені здається, особа, яка на своїй посаді і яка зможе доносити цю інформацію швидко, оперативно, а головне, професійно до вищого керівництва в Брюсселі.
А ще б хотів уточнити, Каю Каллас, до речі, теж деякі оглядачі називають жінкою-яструбом. Ще одну жінку називають яструбом, і вона, ну, скажімо так, вище по посаді. Я маю на увазі Урсулу фон дер Ляєн. Скажіть, будь ласка, в найближчі п'ять років чи чекати е, сюрпризів ось від цієї діячки, на вашу думку?
Ну, Урсула фон дер Ляєн традиційно, так би мовити, займає позицію прихильну до України. Вона ж була і міністром оборони, тому розуміється все-таки е, дещо на воєнних справах, на необхідності саме військової підтримки України. От, і я думаю, що, що те, що Німеччина займає таку позицію, є певною мірою її заслуга. Вона представник Німеччини, але головне, що вона Вона досить послідовно, переконливо пояснює важливість членства України в Євросоюзі і те, що це не просто якась забаганка, а це те, що посилить Євросоюз членство України. І з другого боку, вона як видатний політик цінує зараз вклад України в міць Євросоюзу, тому що саме Україна приймає цей важкий удар на себе в передовій лінії, має на увазі у відсічі російської агресії. А те, що Москва б хотіла піти далі, ну, на московському телебаченні це постійно звучить. То на Берлін, то на Париж, от, куди вони там уже тільки не прямували, а нікуди піти не можуть. Не можуть піти навіть на Вільнюс, бо сил нема. Бо той не загальновійськовий, який розміщений в Калінінградській області, який вважався найсильнішим підрозділом в Балтійському регіоні, був знищений в Україні повністю, дев'яносто відсотків. І, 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 і всі тепер розуміють, і та ж Естонія, і та Польща, і та Литва, наскільки важлива підтримка України, да і Німеччина є Балтійською країною. І, і видно, що Україна робить свою справу, сточує сили агресора, який, в принципі, замахнувся на широке коло країн, крім України. От, проте ми будемо як кість у горлі Кремля, сподіваємось, яка стане поперек горла. І буде відповідний результат цього закінчення цієї війни, про який говорив польський президент.
Пане Олександре, ми не можемо не згадати ще одну важливу зустріч, яка відбулася у Києві. Я маю на увазі візит індійського прем'єра Нарендра Моді. Вже пройшов певний час, відповідно, можемо, скажімо так, з більш холодним розумом підійти і порозмірковувати над, ну, принаймні, такими попередніми результатами ось цієї зустрічі. Наскільки ви вбачаєте цей візит і його результати історичним?
Враховуючи за тридцять три роки незалежності, це перший візит, значить, це дуже серйозна річ. Враховуючи, що він відбувається в день, відбувався в день державного прапора, значить, мабуть, теж не випадково. Ми розуміємо, що приводом, можливо, послужила поштовхом перебування Моді в Москві восьмого липня, цей день, коли бомбардували росіяни Україну, і, зокрема, Київ.
крилатими балістичними ракетами, знищили ряд медичних закладів, в тому числі і дитячий заклад «Охматдит», от, в якому лікувалися всі діти України. Я вам скажу, що в кінці шістдесятих роках я сам там лікувався ще. Тобто там фактично багато поколінь українців, будучи дітьми, отримали цю медичну допомогу. І ось цей цинізм російський, мабуть, десь що вразив Моді, а ми пам'ятаємо, що під час візиту він називав Путіна своїм другом і так далі, не знаючи, що відбувається ще до кінця в Києві, да? І виявилося, що Кремль просто підставив індійського прем'єра, він же йому нічого не попередив, не сказав, що в час його візиту відбувається в Києві, в Україні. І я думаю, певною мірою це спонукало індійського прем'єра на те, що треба побувати в Україні. Його повезли в цей музей дітей, пам'яті загиблих дітей, де, власне кажучи, я думаю, що певні речі йому в серце зайшли на все життя. І розуміння того, що війна – це дуже-дуже непроста, складна, і коли вбивають спеціально дітей з тим, щоб український народ просто зник з географічної карти, то, то думаю, прем'єр індійський зробив певні висновки. І я думаю, те, що була така довга розмова, три години віч-навіч, це дуже довго. Це, ну, не знаю, чи, чи з кимось ще була така довга бесіда віч-навіч у нашого президента. Це говорить про те, що багато речей було донесено індійському прем'єру, а Індія, ми знаємо, зараз головує джі двадцять, да? Тобто Великій Двадцятки, вона є одним з лідерів країн глобального півдня. Ну і на її позицію багато країн глобального півдня орієнтуються. І якщо дійсно Індія дещо внесе корективи в свою політику в оцінку цієї війни, приєднається до декларації, прийнятої в Швейцарії на результатах першого саміту миру, і погодиться бути місцем проведення другого саміту миру, то це буде великий успіх нашої дипломатії, діяльності нашого керівництва, яке встановило особисті контакти з вищим політичним керівництвом Індії.
Ну і треба розуміти, що крім всього іншого, у нас великі двосторонні інтереси. Це країна найбільшої кількості населення в світі, мільйон чотириста, мільярд чотириста мільйонів на населення. Це величезний ринок, куди можна постачати свою агропродукцію, промисловість, все що завгодно. З другого боку, Індія є виробником фармацевтичних виробів на вищому рівні гатунку і інших товарів, які були б корисні для України. Тому чотири угоди, які підписані тут в Києві, також стали певним вкладом для оцінки того, що цей візит став історичним. Студія.
Пане Олександре, ваше ставлення до тези, що Індія через Україну шукає шлях до Заходу? І якщо це так, як ми це можемо використати в короткостроковій перспективі?
Я думаю, Індії сталі відносини з країнами Заходу, і з Парижем, і з Лондоном. Вона член співдружності британської. От, не забувайте про це. Дуже тісні відносини з Сполученими Штатами Америки. Я не думаю, що Україна – це місто для контакту Індії з Заходом. Але Індія має показати своїм західним партнерам, що вона не є країною, яка підтримує російську агресію. А от під час останнього перебування Моді в Москві, так у багатьох на Заході склалося таке враження. Перший закордонний візит чомусь в Москву, чомусь ось такі приязні стосунки з країною, яка нищить сусідню державу, вбиває українських дітей. Я думаю, якщо ця ситуація змінюється за допомогою, навпаки, Заходу, який тиснув на Індію, тому що у них дуже тісні відносини, а Індія себе позиціонує як країна демократії, тобто найбільша країна демократії в світі, по населенню мається на увазі, то в цьому контексті, я думаю, що західні країни теж, мабуть, певним чином повпливали на рішення офіційного Делі здійснити цей візит в такий символічний день, як двадцять третє серпня. Студія.
Пане Олександре, ви згадали Париж на завершення. Я не можу не пригадати ось цю історію, яка трапилась якраз у Франції. Мається на увазі арешт творця такого месенджера, як Telegram, я маю на увазі Дуров. Наскільки показова історія, на ваш погляд, і чи зрештою, як сказав глава Франції Еммануель Макрон, в цій справі немає жодної політики?
Ну, звісно, нема жодної політики, от, все там правоохоронні органи і так далі. Е, зрозуміло, коментар французького президента, ми його підтримуємо, ну, власне кажучи. Е, є певні застереження до телеграм-каналів, от, які, на жаль, демонструють в основному проросійський контекст. Я знаю, чи ви, чи ви в курсі, що на телеграм-каналах десять разів більше проросійського контенту, чим проукраїнського. десять, десять, один до десяти. От, тому ж, ви знаєте, в Верховній Раді у нас ж була дискусія щодо того, щоб закрити телеграм, цей, цей телеграм-канал, от, тому що він просто насичений російською інформацією. Те, що раніше говорили, що Росія хоче заборонити цей канал у себе в зв'язку, виявилось повною нісенітницею, тому ви знаєте, що Державна дума, російські пропагандисти всі включилися в те, щоб визволяти Дурова, да? От. І це ж не просто так. Летів він чомусь до Азербайджана, де був в цей час Путін. Це теж на, на щось натякає на певні роздумування. От. Тому це надто велике питання, навіть це не питання Франції і Дурова, це питання взагалі, я думаю, от, західного світу. США потихеньку витісняють TikTok, да? І з телеграм-каналами теж треба розібратися. Хоча у нас, ви знаєте, вони використовуються дуже активно. І у нас є сторонники цих каналів, які навіть виступили на захист Дурова вже на дуже високому рівні нашому. От, тільки за те, що наші спецслужби теж використовують цей канал. Ну, дуже добре, ви використовуєте, але програєте в цій інформаційній війні з росіянами один десять. Використовуйте далі. Студія.
Будемо уважно стежити за розвитком цієї ситуації. Пане Олександре, дуже дякуємо за відповіді і пояснення. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії Герцеговині у дві тисячі десятого - дві тисячі сімнадцятого років. Говорили на низку актуальних Дякуємо вам.
Дякую. Вітаю.
Говорили на низку актуальних зовнішньополітичних тем, і ми ще обов'язково побачимось.